У черзі на отримання інвалідної коляски більше двох сотень хмельничан. Однак невдовзі питання із нестачею візків буде вирішено. Літній політ «Чайки» розпочато. У Головчинцях Летичівського району урочисто відкрили першу зміну у позаміському дитячому таборі відпочинку. Ще говоримо про воду, яку п'ємо, і як у Хмельницькому заохочували кращих медпрацівників. Біля 80% води до домівок українців надходить через очисні споруди з річок і лише 20% з підземних джерел. Нам у цьому плані пощастило. Крім того, що з кранів хмельницьких квартир ллється артезіанська вода, її вже 5 років не знезаражують хлором. Для таких потреб використовують гіпохлорит натрію. Цей спосіб значно безпечніший і ефективніший. Деякі українські міста про таку розкіш лише мріють.
Знезараження води – найефективніший процес знищення різного роду мікроорганізмів. Ще донедавна чи не усі українські постачальники живильної вологи використовували для цих цілей рідкий хлор. Нині ж один за одним впроваджують сучасні методи очистки води, до прикладу, гіпохлорит натрію. Цей реагент має так званий харчовий характер та містить іони, що вбивають майже усі бактерії. Крім того, він є більш безпечним та зручним у використанні. Хмельницьке комунальне підприємство «Водоканал» опинилося серед першопрохідців в Україні із запровадження цього методу очистки. На Хмельницькій станції знезараження води щомісячно використовують біля 7 тонн гіпохлориту натрію. Спеціальний аналізатор дозує кількість сполуки, яка надходить до резервуарів з водою. Все працює автоматично та безперебійно.
На сьогоднішній день приміняємо, ми купляємо на заводі готовий гіпохлорид натрію, тобто речовина, яка має 20% в собі склад хлору, діючого активного хлору, і ми його привозимо з Дніпропетровська.
Добування гіпохлориту натрію – процедура дороговартісна, відтак новітні методи очистки води обходяться підприємству у кругленьку суму.
Якісь питання дасте, то ми так раз попали
Значно дешевше було б безпосередньо на місці отримувати реагент із кухонної солі.
в середу, да?
Щоправда, гідролізна установка, необхідна для такого процесу, вартує теж, м'яко кажучи, недешево.
На Чернелівці ми експлуатуємо на сьогоднішній день Це задоволення трошки не із дешевих, тому проект у нас вже розроблений, він лежить готовий, тільки якби плануємо на слідуючий рік включити його в план фінансування, і я надію, що в слідуючому році ми все-таки цю установку змонтуємо.
90% усієї води, яку Хмельницькводоканал постачає у місто, надходить з водозабору, що в селі Чернелівка Красилівського району. Спочатку живильна волога потрапляє до велетенських резервуарів міських насосних станцій, де, власне, і відбувається процес знезараження.
Хлорид натрію подається в басейни, там він розбавляється з чистою водою. Після того вода з резервуарів потрапляє на саму насосну станцію, тобто машинний зал.
З машинного залу насосами вода відкачується в мережі міста і забезпечуються мешканці питною водою.
Не забувають на підприємстві і про оновлення агрегатного складу. З міського кошторису цьогоріч виділили більше 1 мільйона гривень на закупівлю та встановлення новенької помпи. Такий насос лише за годину перекачує у місто більше 6 сотень кубів води. Перед подачею води до домівок хмельничан фахівці підприємства щогодини перевіряють її якість. Зокрема, беруть проби на вміст хлору.
Вміст хлору в воді не перевищує допустимої норми. Зараз становить 0,94, а мінімальна буде 0,80, а максимальна буде 1,20.
За підрахунками, щодня хмельничани споживають більше 55 тисяч кубічних метрів води. Частина городян, приміром, власники приватних садиб, користуються криницями, решта п'ють бутильовану воду. Міськводоканал запевняє, що у нас водопровідна вода поряд з тим, що є однією з найдешевших у країні, є і найбільш безпечною для вживання.
Дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка» зустрів перших відпочивальників. Насолодитись дозвіллям у мальовничій місцині, що у Головчинцях Летичівського району, вирушило понад 200 юних хмельничан. Цими вихідними відбулось урочисте відкриття першої табірної зміни. За польотом «Чайки» спостерігала наша знімальна група.
Ось це моя кімната. Тут ми живемо четвером: я, Діма, Артем, Вадим.
Тут дружня четвірка проживатиме 21 день. Саме стільки в оздоровчому комплексі «Чайка» триватиме табірна зміна. Втім, засиджуватись у чотирьох стінах юнакам не доведеться. Вожаті для своїх вихованців підготували насичену програму – конкурси, спортивні змагання та дискотеки. Цього, як і попереднього літа, перша табірна зміна прийняла 250 відпочивальників, а це 9 загонів. Одним з них опікується вожата Вікторія Колісецька. Її підопічні – найспортивніші таборяни. Уже традиційно до загону пані Вікторії, крім звичайних відпочивальників, входять вихованці хмельницьких ДЮСШ.
Проводим действительно настоящую тренировку. Мы выходим в парк, на стадионы, проводим тренировку. После этого мы участвуем в таких же конкурсах в лагерных. Ну и это у нас повторяется изо дня в день. График насыщен полностью, у нас отдых только ночью.
Таборяни у «Чайці» перебувають лише кілька днів. Втім, принади відпочинку у Головчинцях малеча уже встигла оцінити.
У нас були змагання, грати ігри. Мені сподобалось, дискотеки тут кожного вечора є.
Традиційно першу зміну у таборі тутешня дирекція на пару з депутатами та чиновниками відкривала урочисто. Вручення короваю, святкова лінійка, підняття прапору «Чайки» – усе як годиться. Поважні гості до відпочивальників із порожніми руками не приїхали. Минулого року обранці подарували оздоровчому комплексу два штучних басейни. Цього разу на прохання відпочивальників вручили таборянам телевізор.
Одна з таких глобальних і Пропозицій, прохань було, що в таборі нема великого плазменного телебачення, телевізора для того, щоб можна для старших дітей дивитися чемпіонат Євро 2012, а для молодших мультики. Їхню забаганку виконали міського голови. Я сьогодні вручив плазменний телевізор Toshiba, 40-дюймовий, достатньо великий, формат 3D, тому я думаю, що діти будуть задоволені. Ну, звичайно, ми подарували там їм м'ячі, ракетки тенісні.
Місцеві обранці та адміністрація закладу подбали про те, аби дозвілля дітлахів було не лише корисним, а й комфортним. З місцевої казни на оздоровчий комплекс «Чайка» виділили понад сотню тисяч гривень. За ці кошти ще до старту оздоровчої кампанії вдалося відремонтувати деякі приміщення табору.
Були установлені нові душові кабіни, кімнати оборудовані нові гігієни для дівчаток, замінені крани, ручки, пластики, вставлені пластикові вікна.
І якщо ремонтні роботи закінчились, то кухарські лишень стартували. Смакові рецептори відпочивальників тутешні кулінари випробовують 5 разів на добу.
Смачно. Спасибо повару.
А кухарів трудиться аж 16, по 8 в одній зміні. Цього року керівництво «Чайки» до себе запросило вихованців Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг. Саме вони і пригощають таборян. Керує кулінарним процесом шеф-кухар Лілія Яремчук.
Ми стараємося давати дітям різноманітну їжу, даємо їм фрукти.
Цього літа у «Чайці» набиратимуться сил понад 7 сотень дітей. Перша табірна зміна триватиме до 4 липня. У Хмельницькому у медичній галузі працює майже 5 тисяч людей у білих халатах. Кожну третю неділю червня у них професійне свято. В обласному центрі урочистості відбулись напередодні. Хмельницькі стражі здоров'я приймали вітання у міському будинку культури. Як усе було, дивіться далі. День медичного працівника українські послідовники Гіппократа відзначають уже 18-й рік поспіль. Календар професійним святом поповнився у 1994-му. Привід для радощів є у майже 5 тисяч хмельницьких медиків. Більше дюжини з них – заслужені лікарі України.
В медичній галузі міста Хмельницького, нашого обласного центру, задіяно майже 5 тисяч медичних працівників працює. Це велика когорта 3,5 тисячі медичних сестер, більше тисячі лікарів і персонал, який необхідно для роботи лікувальних закладів.
Для родини головної лікарки другої поліклініки Наталії Романовської День медичного працівника – свято сімейне.
Мій чоловік лікар, і син також закінчив медичний інститут. У нас всі лікарі, мого чоловіка, рідний брат та невістка, вони молодші медсестри. У мене Невістка вже є моя, вона ж також працює в санстанції. Тобто ми всі лікарі, це наше велике свято, ми його дуже любимо, чекаємо, обов'язково святкуємо.
В середині червня приймає вітання і Валентина Чинник. Незабаром лікарка відзначатиме професійний золотий ювілей. Починала Валентина Іванівна з операційної медсестри. У 80-х роках очолювала інфекційну лікарню. Працює там і зараз – лікарем.
Я працювала операційною сестрою, закінчила медучилище 5 років. І 5 років поступала в медінститут. Вступила, на п'ятий рік вступила, закінчила і працювала на периферії 5 років, а потім Хмельницька ЦРЛ і інфекційна лікарня.
Привітати винуватців свята прийшов заступник міського голови Григорій Давиденко. Куратор медичної галузі і сам святкує у цей день, адже за плечима має 25 років медпрактики. Тому добре розуміє, наскільки важлива для галузі владна підтримка та обновки. Так, минулоріч з місцевої казни надійшли гривні на капремонт травматологічного пункту. Обличчя закладу осучаснилось восени минулого року. У найближчому майбутньому на нього чекає уже друга хвиля оновлення.
Це був перший етап. Другий етап – закриємо травматологічне відділення, буде повністю відповідати європейським стандартам. Ми зараз все, що не робимо, ми стараємося так, лучше більше коштів вложити, але воно повинно відповідати тим європейським нормам, тим європейським стандартам, які вимагаються. Уже пройшов тендер і оголошення оприлюднено переможця за 800 тисяч, за 780, ну практично 800 тисяч придбали рентген-апарат вищого гатунку для другої поліклініки нашої територіальної, тому що там вже багато років він не працював. І друге обладнання ми виділені кошти на друге обладнання, на поточні ремонти лікувальних відділень в закладах.
Кращих представників Гіппократівської армії заступник мера нагородив грамотами та вручив дарунки. До 2015 року усі українські телеканали мають перейти на нову якість трансляції. Для приймання цифрового сигналу необхідно між антеною та телевізором підключити спеціальний пристрій – телетюнер. Щоправда, задоволення це не з дешевих. Коштує він біля 600 гривень. Про тих, кому така сума не по кишені, подбала держава. Безкоштовно одержати приймальний пристрій можуть інваліди першої та другої груп, особи, які виховують дитину з особливими потребами, малозабезпечені сім'ї, а ще особи, на яких поширюється право на отримання субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Більш детальну інформацію нададуть у громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення за місцем проживання. Варто наголосити, кінцевий термін подання заявок на отримання тюнера завершується 1 липня.
Сьогодні вже звернулись через управління, через центри, через наші громадські приймальні майже 7 тисяч наших таких жителів міста Хмельницького. І думаю, до кінця ми так прогноз зробили, що в нас буде таких людей біля 10 тисяч.
Про стан справ із забезпечення соціально незахищених хмельничан телетюнерами йшлося у ході чергової виробничої наради управління праці та соцзахисту з представниками громадських організацій, а також благодійних фондів міста. Присутні також зачепили питання, пов'язані з пересуванням людей з обмеженими фізичними можливостями. З 1 квітня цього року набрали чинності зміни щодо механізму забезпечення інвалідів засобами реабілітації. Відтепер, аби безкоштовно отримати візок чи милиці, необхідно мати спеціальне направлення.
Що ми вже зробили обстеження, ввели централізований банк даних, і вже кожен інвалід, який потребує цієї коляски, є анкета, є в базі даних.
У Хмельницькому в черзі на отримання візка більше двох сотень інвалідів. Втім, в управлінні праці переконують, що проблему буде вирішено. Партію колясок найближчим часом очікують США. Трохи більше п'яти сотень хмельничан – інваліди по зору. Аби привернути увагу суспільства до проблем, з якими стикаються незрячі, обласне управління УТОС спільно з митрополитом Хмельницьким та Старокостянтинівським Антонієм оголосило благочинну акцію «Я бачу вас серцем». На Хмельниччині подібний захід проводиться уперше. Тривала акція впродовж місяця. Днями організатори підбили її підсумки.
В рамках цієї акції ми домовилися з церквою, і владика Антоній розпорядився по усіх храмах і церквах, щоб були проведені закриті служби для інвалідів по зору. Тому наші первинні організації на місцях і в Хмельницьку організовували людей на ці закриті служби. Це така, скажімо, своєрідна екскурсія по храму.
В день підбиття підсумків акції утосівці відсвяткували і 79-ту річницю створення організації. В Україні проживає 46 тисяч слабозорих, понад 2 тисячі на Хмельниччині. Релігійну виставку днями розгорнули у Музеї історії міста. Присвятили експозицію 175-річчю найдавнішої духовної споруди Хмельницького – собору Різдва Пресвятої Богородиці. На виставці представлені експонати, що розповідають про історію храму та розвиток православ'я на Поділлі. Наш інформаційний випуск добігає кінця. Втім, життя обласного центру продовжує вирувати. Витривалості вам у спеку і лише хороших новин.